Я зараз буду молотити кукурузу. Слухайте, мені дуже нравиться, якщо чесно. Я вообще які, які снеки. <laughs> Я вообще нічого не поняв. Скільки тут гектарів?
Гектарів сто.
Тобто це на три дня вам.
На один, да.
Тобі зараз дадуть, ти нормальний? Тобі треба ще одне срочно, бо біда зараз тут.
п'ять і два літра вже дала оця корова тільки що молока.
Давайте всім чатом їх привітаємо. Гей! Гірко!
Приготувались? дев'ятсот дев'яносто вісім.
дев'ятсот дев'яносто вісім.
Є лям!
Я...
Лям!
А де? Я не бачу. Ви дуже молодці. І А М Х П подвоює і буде два мільйони для п'ятдесят дев'ятої бригади.
А М Х П подвоїть. І це буде пісня.
Ви умнічки.